Раз на місяць ми з пацанами ходимо. Ні, не в баню, ми ходимо на Хуману. Саме в такій послідовності тут завоз раз на місяць. Ну, побачимо, що сьогодні нам дасть лотерея під назвою Хумани. Сподіваюся, що щось буде. Ну, якісь 2-3 речі 100% буде, але точно побачимо далі. Всім привіт!
А? Май.
А ти що взяв? Чи ні?
Почекай, тут
Так, що це таке?
Та ні, це зроч. Вообще знімати нормально.
Це можеш скидати, в принципі, я думаю.
Та, конечно, братан, я за двушки я не буду брати.
Згоден повністю. Це, ні, це акне прям цікаво якесь, знаєш, типу.
Так глянь, якийсь стан, воно тупо новесеньке, да?
Ну, типу, є Акне Студіо, а є Акне, бачиш?
Акне, та. Акне студіо, кажуть, начебто дешевше.
Та.
Трохи за 800 гривень.
Так, на Хумані по взуттю цього разу слабувато такі капці. 700 калов. Такі 1300. 800 пумаки. І ціни.
Та я теж дуже. Такі гарні, які у вас минулого разу ті саме скатертину взяла, безподобно було. Бачу, дуже гарно виглядає, так гарно.
700, ще дефект.
А я не бачу. Дефектом, да?
Пише дефект.
Ну,
Чи що це таке, де?
Там, а, то ви дивитеся ту,
так. Вигорівший манжет?
ну просто вся більоса там.
Угу. Це пердак пальоний чи ні? Конечно.
Так, знову на стоці. Щось цікаво, ось такі адідаси цікаві. 2400. Стен Сміти. Прикол, 1600. Колись модні були.
На цьому день вопросів мені попідтягувало дворники далеко.
Форси 3500. Ультробусти. 2300.
Ну, диви, який капелець.
Уф.
Виглядають прикольно, реально.
Та ти що?
Апарати, да? Який цей рік, реально.
Так ось на липучки тут, ну.
Ну.
Чи ні? А, на липучки. Прикол. Та повішно, да.
Та ясно.
Що там каже хтось? Треба тариться, тариться. Усе, всі шорти 250, 290. По скільки? По 300. Треба тариться. Скільки їх потім продавати, а?
Так.
Дорого, скажи. Взагалі 370, Хелі Хансен, Adidas 330, 370. За скільки їх продавати потім? Що це?
Гандончик, а вот это что, ебать?
А от це що? А от Arc'teryx, будь ласочка.
Чиназес. А це ми беремо.
М-ка, жіноча. Безрукавка.
Опа.
Хуману вінтаж. На залишки йдемо вже. Урвало. Хуману вінтаж я навіть вам не хочу нічого показувати, бо тут взагалі такі ціни, що за вінтажний Jack Wolfskin 3000 чи Назис. Зараз покажу щось іще тут, що є. Вінтажна куртка Jack Wolfskin 3000. Для мене це я щось взагалі трошки прозріваю. Шортиська, капелюхи. Бертолуччі.
Антоніо Бертолуччі.
Отакий прикольний анорак. 1300 якийсь жіночий. Це що таке, з Тунісом? Ось такий вінтажний Джек. 3000. Oh my god, oh yeah, oh yeah. Що це? Кардинал якийсь. Камп Тімлайн. Жорсткий вінтаж. Це кебабня, кебабня. Зайшли в вогонь.
Вогонь кебаб.
100 гривень коштує така штука. А ну така середня. Побачимо на смак, що пиво 80 гривень, пиво не п'ємо.
Буває. Ну,
Що ще на Хумані? Ось така за 700 гривень Хелі Хансен. Максимально легенька вітровка. Таке щось. Я не знаю.
за таку ціну не айс.
700 гривень, ну от що, треба таритись. Ні, ну треба таритись, я думаю. Треба брати все підряд.
Ну,
За 700 гривень, щоб воно потім лежало, і ніхто його навіть за 500 би у тебе його не купив би. Таке собі.
100%.
Фурмана не кормить сьогодні. Так, ну що, цілий день сьогодні по Хуману походили, що взяли? Ось такий Арктерикс жіночий.
Жіночий Arc'teryx, майка.
З 210 гривень.
Лого.
Ціну самі бачите. Дві пари кросів було таких цікавих. На першій Хумані, звичайно, як завжди, нічого не було. Поїхав на Дорошенка, отакі взяли, це за 700. Це тут на Левандовці, на Дорошенка ось такі були адідаси.
900.
Ціна теж, бачите, 900, 43 розмір. Ну, в принципі, стан нормальний. Піде. От взяв такі шорти Богнер. Давно Богнер не брав, цікаво, що воно зараз, чи популярне, чи ні. То цінники в магазині Богнер у євро там <laughs> знаходять.
Євро в євро.
І ось такі штани взяв, хаглоси. На цьому, на ремішку тут прикольні.
Історія з Хаглосами продовжується.
Так, хаглос на кожному завозі хумановському, блін, беру. Розмір L чоловічий, ціна 370, шорти 250. Типу, от всі шорти там, що були, це мінімум 250. Я не знаю, хто там писав мені, що треба брати, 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 брати. Ну за що? Ну взяв за 250, за скільки ти їх продаш?
Ну беріть.
100 гривень заробити на шортах. Ну це інвестиція, прям, ну, всю жизнь. Як це кажуть, мріяв про таке. В принципі, все. На сьогодні отак от. Понеділок. Ну, раз у місяць можна на Хумани поїздити, подивитися, що там є. Що стріляє, чи не стріляє. Акне був ще світшот такий цікавий. І, в принципі, більш такого жирного нічого не було. Я особисто не побачив. Може, там щось на Дорошенка, скоріш за все, і було, так? Може, цікаво щось.
Щось було на кожній хумані, щось по любасу було, просто на всі не встигнеш фізично.
Так, на всі не встигаєш, треба дивитися вже по сторісам, що там хто буде. Все, для понеділка хватить. Найкосики такі. Здели непогані. Каргачі на один кишеньку. Ну, може взяти. Що тут ще? Кофта Under Armour. Я не думаю. Це взагалі що це я взяв? Heavy Duty якийсь Workwear German. Базовий світшот. Не знаю. Такі штани прикольні якісь. Подивимося. Це людина мене попросила таке знайти. Зараз йому скину, подивимося. Парочку Лео Скоттів. Все як має бути. Ще один.
Дізель. Такий ще прикол з Mountain. Ну, це хороше, можна взяти. Обов'язково. І велосипедку Specialized теж. Фірма контора нормальна. І ось таку тактикульну фліску взяв від фірми Combat UK. Дуже багато кишеньок. Кишеньки тут, велкро. Я, по-моєму, вже брав таку штуку. Так, десь взимку я брав вже таку штуку розмір М. Вона продалась доволі швидко. Не дуже дорого, але там, по-моєму, якомусь військовому я відправляв. Щось у мене замовляв. По-моєму, так. Тут якісь приколяси. Тут мала бути дірочка, мабуть, а може так воно і має бути. Це, мабуть, для якогось, для ручки чи для олівця. Коротше, кишеньки тут, кишеньки тут. Тут основні кишеньки. Дуже тепла, дуже така товста, на флісі, доволі таки грубому, міцному. Утяжки внизу, подвійна блискавка. Ну, нова, в принципі, вона не дуже дорога на офіційному сайті, але в наших реаліях це зараз річ, як то кажуть, необхідна. І під кінець ось такий легенький світшот від Nike, розмір S. Все. В принципі, на сьогодні такі улови. Взяв, що взяв, як то кажуть. Нормально, нормально, жити можна. Завтра середа, їдемо на церкву Анни. Побачимо, що буде. Євротренд, чекай. Ремонт дороги. Їхав на церкву Анни. 1,5 години їхав і навіть не доїхав, тому що там залишилось вже 15 хвилин до відкриття завозу, до відкриття секонд-хенду, а я ще тільки, ну, не на половині, ну, ще б треба хвилин 20 було їхати, а з таким темпом я б точно б не доїхав. Тому я вийшов тут, думаю, зараз на Євросеконд-хенді залишусь в підвал, гляну, що тут може бути. Ось по цих сходах тут забігають. Уявляєте, скільки тут людей, який тут крутий схил, як тут небезпечно забігати, це просто треш.
Та що таке?
Диви, до нас всі послухалися, я в шоці.
Ну. Так, показуємо сьогоднішні улови на вулиці, тому що погодка сьогодні шикарна, тепло, тепло. О, взяв на Євроміксі ось таку кепку Polo Ralph Lauren. У мене така сама вдома була. Трошечки, ні, хоча на вулиці вона не здається якоюсь брудною, скажи, типу, я думав, вона буде брудна.
Та вона, ну, всередині попрати трошки все.
По сумкам ось такий спак, цікавий месенджер, давно не брав. Ось таку сумочку U2K яку взяв, будемо конкуренцію робити всім тим типам, що в тіктоках там сидять. Знімають футболки. Мерч, техаська різня бензопилою. Рік, я, до речі, не знайшов, який це рік. Але це, та, це нова якась, типу,
Це новоділ. Але якість гарна дуже, і нульцевий стан.
ідеальний стан, навіть нульцевий, просто максимально. По штанам. Сьогодні три пари штанів взяв. Ось такі Bear Grylls Grasshoppers. Колаборація Bear Grylls, 34 розмір S. Це, мабуть, шорт чи що це, знаєш, S, типу, укорочений варіант.
Походу, ну, бо доволі на М-ку точно не сяде.
Не дуже технологічний, чесно кажучи, але виглядають непогано. З цим логотипом Bear Grylls тут. Ну, піде, піде. Оводорні штани від Adidas, Climalite, Softshell. Він навіть, я б сказав би, стан також, ну, файний, гарний тут.
Зум тяжить.
Та, внизу є утяжки якісь, не утеплені, мабуть, якийсь літній варіант. Розмір, до речі, 40, 50, це якийсь L, мабуть. Може, навіть XL. Ну, такі апарати піде. На пробу шорти карго взяв. Просто ноунейм якась Касабланка. Просто колір приємний, такий коричневий із карго кишенями піде. Ось такі шикарні Джек Вольфскіни. На відео чомусь вони якісь сірі, хоча насправді вони чорні. Це у нас розмір також XL, бачиш, є 52. Flex Shield. Блін, вони в ідеальному стані.
Нульцевий, нульцевий.
Шикарний чорний колір, ззаду логотип, нема тільки цього ремінця, ну нічого страшного. Кархарт такий перекупив, парка. Це якась літня, мабуть, або осіння, весняна парка. Кархарт на місці, як то кажуть, шкіряний патч, розмір S. По дефектам тільки ось такі приколи. А так не вигорівши. Такий колір, до речі, не вигорає.
Класний, так.
Типу, якби він був сірий або чорний, він би йому вигорівши вже був крепко.
Ага.
Що тут грошей нема ніяких, я не перевіряв.
Кишеньки, ні, нема, все вже розпотрошили. Михайло взяв ось такий прикольний світшот Nike.
Світшот Nike. Trackfield. Ну, вінтажні бірки. S, розмір S.
Так, це вінтажний.
Ну, такий SM.
Утеплений на флісі, на флісі.
Ну, прикольний, колір гарний, подобається.
Ти бачиш, кожну літеру зробили окремим якимось стильочком таким.
Та-та-та.
Тут вийшло, тут принт, тут таке, тут таке прикольне.
Ну і Рібок вінтажний такий, типу а-ля анорак, не анорак. Вітровочка легенька.
Вітровочка Reebok.
І футболка така теж з Євромікса.
І з тої ж самої колекції п'ятниця 13.
П'ятниця 13-го.
До речі, це старі. Проїжджав повз іще світу секонд-хенду, і там теж сьогодні був завоз, але на 8 годину я туди не їздив на 8 годину. Вирішив зайти і глянути, що там є. Ось таку взяв тішку, як вона називається? Gymshark. Розмір L. Добре така вентилюється, скажімо так. Тут вентиляція, думаю, ви бачите. І ось такі вінтажні шортиська від Nike, біленькі, чистенькі. Такі прикольні тут іде лампасик через всі шорти. Виглядає дуже файно. 30 розмір, ну це десь S-ка, я так думаю, пише 30, бачите. І взяв. Ну, саме класне, що сьогодні взяв, це був Кархарт. Мені сподобався. Побачимо, що буде завтра. Залишайтесь на зв'язку, залишайтесь на каналі. Обов'язково ставте лайки, буду дуже вам вдячний. Завтра залишаюсь на своєму районі. Ну, блін, мій район, як завжди, мене кормить, як то кажуть. Я завжди там кожен день щось беру, кожний завоз. Тому я навіть впевнений, от зараз я можу 100% вірогідністю казати, що я впевнений, що завтра щось візьму. Але що, це вже побачимо завтра. Тому залишайтесь, дивимось, і ви все побачите. Всередині нічого не знімав тут, бо я поки що подивився те, що можна було б взяти, всі типи вже жирами поуходили, я не встиг засняти. Було дуже багато цих футболок Harley Davidson, але не вінтажних. Я тут набрав пару штучок, треба буде потім покажу вам. Ну, такі літні улови загалом, типу нічого такого, ні одної кофти, ні одної фліски навіть нема, чисто таке літо, футболки, шорти. Але такі стильові може бути. Потім покажу зараз десь. Піду розкладу на травички, покажу. Да, песик? Правильно, нічого. О, дуже Research така на мембранці. Ціна зараз її 375. Ну, вона не маломірить нічого. Чисто як є. І мамути такі. Ну, ай-яй-яй.
О, як в магазині вже.
Та ну таке щось, не знаю. Наче вінтаж.
Давай, бірку. Опа.
Ось такий чудовий набір футболок Harley Davidson сьогодні взяв. Я всього загалом було десь штук 10, мабуть, чиясь колекція попала в секонд-хенд. Я взяв 5 штук, більш-менш такі, щоб були живенькі, тобто, ну, не потріскані принти, без дефектів і тому подібне. Це не вінтаж, це всі ці футболки 18, 17, 19, мабуть, 20 нема, 19 самі новішого року. Кожна футболка там ззаду йде якесь місто або тут, наприклад, Абу-Дабі. Тобто вони двосторонні, там принти з двох сторон зроблені. Дуже якісний котон. І кожна футболка, як бачите, тут хто де зроблена в Нікарагуа. Десь я бачу, що зроблено, це теж Нікарагуа, десь я бачу, що навіть із Америки приїхало. Це теж Нікарагуа, що невже одна? Так, ось одна футболка Harley Davidson зроблена в USA. Це у нас тут ззаді Harley Davidson Швейцарія, Швейцарланд 18-го року. В принципі, такі цікаві футболочки. В минулому році в мене було також десь за все літо штук 5-6. Всі вони продались, нічого не залишилось, тому я взяв ще декілька варіантів і я впевнений, що вони продадуться. Також ще по футболкам було ось така гламурна Calvin Klein Jeans в ідеальному стані, розмір S, біленька, чистенька, от що-що, але на моєму районі речі бувають прямо як нові. Дивіться, принтик в ідеалі, нічого тут не пошкоджено, все в порядку. І ось така футболка Nike ще взяв, з біг лого, вело футболочку ось таку ще взяв Крафт. Крафт є дорогі якісь моделі, є дешеві моделі. Бачите, це, мабуть, така більш-менш нормальна. UKK, ну треба пробити ще по коду, розмір XL, в ідеальному стані також. По шортам сьогодні це ось такі три пари шортів. Такі найчики вінтажні на вінтажних бірках 10-го року. Ну, як не дуже вінтажні, але типу плюс-мінус вінтажний. Розмір L, 34 розмір. Стан супер-пупер, вишите лого таке. Тут утяжки ще на поясі є. Цікаво зроблено, утяжки не спереду, а саме збоку. Такий перший раз я бачу. Ось такі камуфляжні шортиська від Columbia, дуже легенькі. Легенький ріпстопчик тут зроблений, розмір 36 на здорового дядьку, Omnishade, Sun Protection. Тобто це чисто літній варіант. Ну, а що, шорти можуть бути не літні чи що? Так, це все літні варіанти. Якісна фурнітура, Columbia, як завжди, на висоті. Прикольні кармани, але в такому принту я давно не бачив речі від Columbia. Це щось Мабуть, свіженькі якісь колекції, тому, в принципі, теж вирішив взяти, прикольно виглядає. І ось такі взяв на пробу шортиська від Rip Curl Boardwalks. Дивіться, скільки тут приколясів різних, просто, ну, Rip Curl також на рівні Ванса, в принципі, робить. Ззаду такий патчик, тут якийсь Міраж, це, мабуть, модель Міраж називається, карго шорти. В ідеальному просто стані, як нові. Що цікаво по фурнітурі тут. Так, фурнітура UKK. Тут такі зацепчики, бірочки, так зроблено непогано. Тут пише розмір 30. А, ну і ще ось така Detroit Jacket на мінімалках. Скажімо так, ну по матеріалу максимально схоже на Кархарт. Фурнітура як UKK, вінтажний крій, такий а-ля якийсь Kanye West style. Розмір medium, чоловічий. А де зроблено Made in Mexico, бачите, фірма називається Deer River, Outdoor Apparel. Всередині трошки утеплено таким стьоганим покриттям. Манжети на рукавах, манжети внизу. Такі цікаві, до речі, на зараз особисто для мене. І я бачив частенько, що люди вже, ну це American Style, знаєте, люди починають унаслідувати цей стиль в одязі. У мене були шорти, може пам'ятаєте, була футболка. Також ще Михайло взяв фліску і на всі ці речі з таким принтом, а-ля камуфляжним, такий лісовий камуфляж. Доволі таки сильний попит, тому, в принципі, такі речі я буду брати. Можете, в принципі, теж брати, спробувати і подивитись, як воно взагалі у вас буде продаватись чи не буде продаватись. Ну, я спробував, взяв, вона, в принципі, на вагу не дуже тяжка. Я думав, що буде тяжче, але піде. Стан, в принципі, непоганий. Ну, трошки, бачите, такі, що... Ну, це вінтажна річ, я не знаю, це 90-х років. Ось які тут кишеньки. Ну, така базова річ, думаю, для якогось скейтера піде. Advantage Timber. Ха-ха-ха. Perfect English. Ну що, любі друзі, ось такі улови сьогодні, до речі, доволі таки багатенько я набрав, як для четверга. Ну, давайте не будемо забувати, що це там 80% це футболки і футболки. <laughs> Тому, в принципі, кросівок знову щось я не взяв, не можу знайти собі навіть якихось пари кросівок. Але будемо старатися. Ну, мало-мало приїжджає кросівок, загалом тільки речі. Ну, в принципі, по сезону зараз футболки мають продаватись. Дякую всім за увагу. Дивимось далі. Завтра ще п'ятниця. Їдемо на світ секонд-хенду. Удачі на завозах. Побачимось.
Що ти за штани взяв?
Диви, що я знайшов за штани.
Трепстар чи що?
Да. А чи вони цілі, чи не цілі, от в чому питання.
Нормально, прикольно, їбать. Прикольно, прикольно.
Хай собі буде.
Дуже прикольно. Стояли в черзі, щось тепер вже всі збились в кучку. Да. Ой, затори, затори. Так, ну що, швиденько показую улови п'ятнічні. Сьогодні так ось. Ну, не то, що прям не дуже, що показати її, але все одно щось є. Отакі лонсдейли, М-ки, в ідеальному стані, як бачите, нулячі, новенькі. Я не ходив у них ще. Так, Aquafoil 2, ось така Berghaus куртка. Теж стан, в принципі, непогано, я розумію, що її не взяла, бо тут 2XL. Але верхній шар, як на TNF, на якомусь, до речі. Мембрана ціла. Ну, попробуємо продати. XXL має ж все ж таки якась людина купити. А в мене ж була TNF, по-моєму, XXL.
Угу.
Так, то продасться, йому це. От, Михайло Жир сьогодні урвав такі дуже шикарні трепстари.
Тріп старий, нейлоновий.
Нейлонові. І це Secret, розмір ще й файний, М-ка ще розмір, станчик теж нулячий.
Бірочки є.
Підкладка якийсь, типу, трошки котон чи щось таке. А ні, поліестер котон.
Щось таке.
10% котон. Це шнурок, мабуть, 10% котон.
Може.
А вверх по цей нейлон такий, блін, якийсь м'якенький, приємний.
Внизу от на таких молніях теж.
Ну, трошки завужені.
Так, але прикольно.
На лампасах. Якась плямка, ну таке.
Ну, щось мінімальне є, да.
Ну.
Секонд, секонд.
Піде, піде. По футболкам така Vans, база. Hugo Boss, Polo, Slim Fit, Mercedes. Mercedes. Блін, <laughs> що за слово, не знаю.
Мерсерайзед якийсь.
Mercerized. Логотипу, до речі, нема, тільки ось тут така пасхалка. Тут нема логотипу, чисто якась база, знаєш. Asics, ось такі, Австралія, Європа. І ще ось цікаві, що штани сьогодні.
Америка.
По штанам стрельнуло. Оклі, розмір 31-32.
Але лого того нема.
Та, але карго штани таке можна брати.
Ну,
Ще тяжкі б внизу були б, то взагалі було б шикарно, а так?
так. Ну, все одно прикольно. Ззаду вони там ззаду.
Не дуже тяжкі, знаєш, як завжди.
Прикольно ззаду виглядають.
Піде, так. Такі улови за сьогодні. В принципі, куча є, треба все продати. Євротренд стрельно. Все, дякую всім за перегляд. Побачимось в наступному відео. Чао!